Від 5 січня горішньоплавнівці, як і всі українці, отримуватимуть новий платіж у квитанціях про сплату за комунальні послуги. Жителі багатоквартирних будинків, які користуються газом, матимуть витрати, призначені для технічного обслуговування газових труб у межах під'їзду та квартири. Тож, окрім сплати за газ та його доставку, користувачі послуг платитимуть також за утримання внутрішньобудинкових мереж. Новий платіж регулюється трьома документами, які минулоріч затверджено українським урядом. Так звана третя платіжка приходитиме лише мешканцям того багатоквартирного будинку, де здійснено технічне обслуговування один раз на 3 роки, якщо будинку понад 25 років, і раз на 5 років, якщо будинку менше 25. Роботи вестимуться відповідно до узгодженого графіку. Розрахунок вартості послуги проводитиметься для кожного будинку окремо. Проте мешканці квартир конкретного будинку сплачуватимуть однакову суму незалежно від кількості кімнат та житлової площі. Для того, щоб приєднатися до умов договору про технічне обслуговування внутрішньобудинкової системи газопостачання багатоквартирного будинку, кожному споживачеві не треба нікуди йти та стояти в чергах. Право підпису мають лише представники будинків. Якщо цей представник не підпише договір, то законодавство не передбачає укладання договору із кожною фізичною особою. Газовики нагадують, під час проведення технічного обслуговування мешканці повинні надати доступ фахівцям до квартир для відновлення газорозподілу. За інших умов це може призвести до затримки надання цієї послуги.